Потужна пожежа в морі. Біля берегів Туреччини підірвали два танкери тіньового флоту Росії. За даними турецького управління мореплавства, причиною загоряння став якийсь зовнішній вплив.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Неподалік протоки Босфор стався вибух на танкері тіньового флоту Росії. Судно «Кайрос» під прапором Гамбії прямувало в російський порт Новоросійськ без вантажу. Стан 25 членів екіпажу на борту добрий. У цей район направлено рятувальні підрозділи для евакуації екіпажу, йдеться в заяві управління з морських справ Туреччини, опублікованій у соцмережі X. Унаслідок події в машинному відділенні виникла пожежа. Почалася рятувальна операція 25 членів екіпажу, які, власне, і перебували на борту. За даними турецького управління мореплавства, причиною загоряння став зовнішній вплив. За даними джерела Bloomberg, танкер підірвався на міні і ризикує затонути. Крім того, танкер із тіньового флоту Росії «Вірат», який йшов у напрямку Туреччини, був атакований дронами. Турецький телеканал «Хабер» публікує запис прохання про допомогу екіпажу «Вірат». Моряки повідомили про атаку. Зет-пропагандисти пишуть, що судно могло бути атаковано 5 безекіпажними катерами приблизно за 35 морських миль від берега в Чорному морі. Унаслідок влучання було пошкоджено машинне відділення. В управлінні турецького мореплавства повідомили, що стан 19 членів екіпажу нормальний, але в машинному відділенні спостерігається задимлення. Причину пожежі там не називали. Зазначається, що обидва згорілі танкери входять до російського тіньового флоту і перебувають під західними санкціями. Безпілотні апарати, запущені Службою безпеки України, завдали удару по найбільшому російському нафтовому порту на Балтиці Приморську.
За даними СБУ, саме сюди надходить нафта у рамках Балтійської трубопровідної системи. Унаслідок успішної атаки спалахнуло одне з суден в акваторії порту, а також загорілася насосна станція. Роботу з відвантаження нафти було зупинено. За попередніми розрахунками, припинення експорту може коштувати російському бюджету збитків до 41 мільйона доларів на добу.